І усім привіт, плеємо на конференцію номер шістдесят один, як артефакт часу може вплинути на фінал шостого сезону, і ми розпочнемо. Почнемо з того, що артефакт, ча... артефакт часу в більшості появився в фіналі, ну, появився в сімнадцятій вісімнадцятій серії, в більшості, що у сімнадцятій там був тільки згаданий сам артефакт, але сам ча... артефакт часу ще появився в pro blue player Пригоди два, і в більшості, що артефакт часу він буде дуже... Дуже буде потрібен в фіналі шостого сезону, що він буде дуже впливати якби на фінал шостого сезону Трійні Пригоди, і тому я скажу, що артефакт, а, артефакт часу і інші там артефакти, які в більшості появилися, появилися в Трійні Пригоди, вони або появилися за весь шостий сезон Трійні Пригоди, вони більше можуть вплинути на фінал шостого сезону. В більшості, що саме артефакти мають в більшості свої сили, в більшості, що артефакт часу він може в більшості телепорти може в більшості подорож, можна подорожувати в часі, інші артефакти теж в більшості можуть впливати на має інші свої сили, але зараз в більшості про артефакт часу, тому що це ця конференція про артефакт часу, тому в більшості що можна сказати, що артефакт часу не може вплинути на фінал шостого сезону і, ну, в більшості дуже сильно вплинути на фінал шостого сезону. Е, то, що, що з допомогою артефакта часу і можна в більшості попасти в світ, зломаний світ, тобто зломане вимірювання, яке, ну, в більшості або немає, тобто або не видно, або його в більшості ніхто не говорив, але це якби таємне таке вимірювання, яке, може, можливо, ще не було на більшості не видно, але це вимірювання, зломане вимірювання може в більшості теж вплинути на фінал шостого сезону, і то, що, що якби цей вимірювання, це викликає саме артефакти часу, і в більшості, що артефакт часу, це вимірювання може, е, зломане вимірювання можна в більшості подорожувати в часі, тому що перше, якби артефакт часу він якби телепортує в це вимірювання, і потім за допомогою цього вимірювання можна е, подорожувати в часі, в більшості вибирати якісь роки, там, любі роки або ери, там, любі більшості ери і часи, і більшості при цьому допомогою цього артефакту, і більшості, що артефакт чи артефакт часу може вплинути та вплинути на фінал шостого сезону, тому що це може бути спойлером, але більшості, що по Color Player може в більшості втратити артефакт часу, і він може попаде в до Херобрайна, і це в більшості дуже артефакт часу є самим небезпечним артефактом, тому що ми за допомогою артефакта часу можна, наприклад, або все змінити, як все було, як, наприклад, як там щось було так, там за допомогою артефакта часу там можна все якби змінити. Змінити все, як було в більшості, тому що там все зміниться, і Тим він небезпечний, що можна там все змінити десь в минулому. Ну, там в більшості фіналі шостого сезону може в більшості стати таке, що там вони зроблять так, що інші артефакти або повернуться на ті самі позиції, які були на самому початку, або, ну, зроблять так, що всі якби, якби лиходії, там всі втратять всі артефакти, артефакт Алсера, що він повернеться на своє місце, і тому не може в більшості втратити артефакт Алсера, і, тобто артефакт часу, вибачте, і тобто втратити артефакт Алсера, час, артефакт часу, всі артефакти просто втратити, і ну, більшості, що в них більше їх не буде, і ми там ще може вплинути на більшості на минуле, що там може там щось стати, все, щось таке це змінити, що там може події може якось змінитися, але вони можуть вплинути на якусь частину минулого, яке було в... Ну, вплинути на таке минуле, яке було десь в минулих сезонах, а вплинути, але ну, там щось такі інші події так ведуть, якби, як там, наприклад, в цих сезонах були такі події так ішли, то вони можуть змінити ці події, що вони підуть по-іншому. І це десь може вплинути на четвертий і п'ятий, третій сезон може вплинути ці події, що там якось все піде по-іншому, і може там більше змінитися майбутнє, десь майбутнє і минуле, ну, тобто або теперішнє може змінитися, і я думаю, закінчити. Я думаю, не закінчувати конференцію. І всім до побачення, з вами був Холівановичем, всім good!